Друзі, колеги скажені, я вас вітаю. Сьогодні у нас цікава розмова, але з тим, з ким я хочу поговорити, я поки що не можу поговорити, тому що він бігає по полю сої. Всі кажуть, що соя дуже погана, а от поруч зі мною дуже красиве поле. І ви зараз побачите, хто це.
Ви знаєте, дійсно дуже гарна,
Пізнали, хто це, да? Угу.
дуже дійсно гарна соя. Я буквально ще позавчора був на тій стороні планети і все ж таки бачив в соціальних мережах.
Землі, я маю надію, да?
Так.
Да. Тому що якщо ви скажете, що ви на Марсі були, то я не здивуюся.
І ви знаєте, дуже багато фотографій бачив в соціальних мережах з України, яка важка ситуація, горить соя, горить кукурудза, нічого не буде. І я дуже з великою радістю бачу, що не скрізь так.
Тут не все так, не все так погано.
Не все так, да, не все так, знаєте, обреченно, чи як це.
Соя дуже непогано тут, але ж, Михайло Іванович, не заговорюйте мені мізки, давайте поговоримо по справі, добре?
Давай.
Чесно вам скажу, про Штати, про Канаду питати вас не буду. Ми виконуємо свою роль, і скажений агроном є інформаційним партнером вашого чудового заходу. Я вважаю, що це один захід. Перша частина його вже була у Луцьку, у Волинській області. Чесно кажучи, мені дуже сподобалось і люди, і те, що я побачив, і те, що я почув, я досі ще не перетравив це. І у нас же попереду друга частина, яка буде в Київській області.
Дякую. Так.
І я хотів би про це поговорити. Як ви? Дякую, що ви знайшли, і час. Ви, я знаю, тільки прилетіли позавчора або вчора. І,
Сьогодні приїхав.
тоді давайте поговоримо. Перше, що я хотів би про новий захід. Як ви відчуваєте, як іде підготовка до нього, як реагують люди на нього, і чи приїдуть люди, як ви вважаєте?
Продовжуючи ваш посил, який ви на самому початку сказали, ще не вмерла соя, я нагадаю, ще не вмерла Україна, ще не вмерла соя, ще не вмерло сільське господарство, бо дійсно в багатьох соціальних мережах ми бачимо, знаєте, дуже багато плачу Ярославни, що сої немає, соняшника не буде і так далі. Дійсно, є такі місця, але не скрізь. І якраз Напрямок нашого заходу, який ми почали в червні на Волині, а продовжуємо вже в серпні на Київщині, 23 серпня, ми зустрінемося на черговий польовий день регенеративного землеробства, який якраз сфокусований на тому, як бути ефективним з урожаєм навіть в несприятливі роки.
Які культури ми на цей раз зможемо побачити? До речі, я хочу сказати, що ми працюємо не з дослідницькими полями, а ми працюємо з реальними полями виробництва сільськогосподарського.
Так. Виробничні якраз поля ми будемо дивитися.
Які культури ми побачимо і що там цікаво, ну як минулого разу я хочу почути, що цікаво агроном, звичайний, незвичайний агроном почує, скажений агроном, да, да, побачить.
Скажений агроном, да? І жорсткі ноутілери також там будуть.
Да.
Я впевнений, що досвід цього господарства – це господарство унікальне, товариство «Мрія» Білоцерківського району, і саме його керівник Михайло Войтовик буде ділитися своїм досвідом збереження і відновлення родючості ґрунту. І якраз він буде на тих культурах, які в цьому році у всіх дуже проблематичні. Соя і кукурудза ми будемо дивитися. І настільки незвичайно бачити в цей час, коли всім важко, скрізь з опадами, з жарою, ми бачимо рослини в стресі, але там, де здоровий ґрунт, вони набагато краще себе відчувають і переживають оці стресові періоди, вони можуть дотриматися до дощу, до якогось випаде. І якраз ми бачимо, що ця робота над родючістю ґрунту, вона більш перспективна, чим просто додавати добрива. І саме досвід Михайла Войтовика, його багаторічна робота в цьому напрямку дуже цікава всім, хто цікавиться саме своїми ґрунтами. А
Тобто кукурудза, соя, все, що зв'язано з технологією от цих двох культур, ми весь оберемок побачимо, почуємо і зможемо свої питання поставити.
кукурудза, соя, так, так, так. І крім того, на тому полі, де росла пшениця, в цьому році там зібрали врожай 55 центнерів з гектара, вже посіяні покривні культури, і ми побачимо різні комбінації покривних, різні суміші і навіть різних компаній, бо у нас будуть партнери, які спеціалізуються саме на покривних культурах. А у наших агрономів і скажених, і жорстких завжди є питання, як все ж таки органічно займатися покривною культурою, щоб вони сходили, щоб від них була польза. Чи це
Ну і головне – це економіка, побачити економіку.
так, так.
А тут конкретна людина, і ми зможемо почути, а яка ж там економіка?
Крім того, крім Михайла Войтовика, у нас будуть гостьові спікери. Це Олена Дудкіна, компанія «Агросоюз Проєкти», яка поділиться своїм досвідом впливу покривних культур на здоров'я ґрунту.
Дуже досвідчена людина.
І, да, дуже досвідчені, її дуже завжди люблять слухати, бо дуже безцінна інформація.
Ага. Аргументована вона, да.
Так.
Угу.
Ну і просто гарна жінка.
Цікаво, ну, звичайно, да.
Так. І другий спікер гостьовий буде це агроном-радник з регенеративного землеробства компанії «Суфле Агро Україна» Павло Котляр, який якраз зосередиться, дослідить економічну
Доцільність.
доцільність вирощування покривних культур.
Ага.
Чи є там економіка? Чи треба займатися?
Основних культур з покривними разом.
Так. І це дуже, бо саме по економічному блоку завжди багато питань.
Ну, це перше, а навіщо? А навіщо?
Так. Бо ми, знаєте ж, коли ми вносимо добрива, ми бачимо результат зразу же. Коли ми сіємо покривну культуру, ми бачимо витрати.
Ну да, ну да, ну да.
А як вони пов'язані з результатом? Якраз компанія «Суфле» має дуже великий досвід.
Так, всі секрети не видавайте. Ми про начинку проговорили.
Так.
Я вже дуже хочу поїхати. Скажіть мені, давайте рухатися далі. Як іде підготовка? Чи не буде проблеми, як минулого разу, що ну, будуть люди шукати білети? Як зараз іде підготовка, як люди записуються на цей захід, як от ви бачите динаміку яка?
Я вважаю, що підготовка йде по плану, як завжди, розкачується дуже довго, а потім нема місць. Тому я всіх призиваю, як це сказати?
Закликаю. Да.
Знаєте, підготовка, як завжди, спочатку люди думають, що ще далеко, а потім всі просипаються, місць немає. Тому я закликаю всіх не чекати, не зволікайте, придбавайте білети, бо кількість місць, як ви знаєте, на наших заходах обмежена.
Не зволікайте. Так, давайте нас зараз запишуть в продавці білетів. Не треба, не хочете їхати, є дуже багато, я чую, безплатних.
Ні, безкоштовних, де можна відпочити.
Їжджайте туди, там все буде нормально, да.
Так, у нас треба працювати.
Да.
Працювати і спікерам, і працювати і учасникам, бо ми максимально хочемо задіяти їх в процес дослідження і вибору шляху, яким іти буде наше сільське господарство в кожному конкретному господарстві і в нашій країні в цілому.
Далі рухаємося. Ми проговорили те, що буде, ми проговорили, які цікаві люди будуть. Далі рухаємося. Коли, де? Ще раз повторимо.
23 серпня, Київська область, Білоцерківський район, на полях товариства «Мрія», це село Блощинці. Збиратися ми будемо, вже ми знаємо локацію, де на Одеській трасі, Київ-Одеса, дуже гарна локація, може пізніше ми навіть її заснімемо, де ми всі зберемось, залишимо автомобілі, сядемо на автобуси і поїдемо в господарство.
Ну, та ж система, теж профіль.
Та ж схема, як була у нас на Волині.
Скажіть мені, будь ласка, де можна отримати інформацію, де можна придбати квитки?
На сайті цього заходу, який називається «Польовий день регенеративного землеробства», є більш подробна інформація. І
Тобто можна набрати просто або No-Tiller, я знаю, там була інформація.
Польовий день регенеративного землеробства notiller.com, і там є сторінка, присвячена цьому заходу.
Да. Сторінка є заходи, да. Ага.
І там же можна квитки придбати.
Добре. Ну і якщо є запитання, я тут за кадром просто кажу, що можна Михайлу Івановичу написати або у нас в коментарях до цього відео додати. Скажіть, будь ласка, ми про все сказали, щоб ми щось не забули, що би ви ще хотіли додати?
Крім того, нас підтримують дуже гарні партнери, які були у нас на першому...
А, трохи реклами. Рекламне право.
Ні, це не реклама, ви знаєте, я з другої сторони заходжу.
Ні? Ага.
Я вважаю, знаєте, можна сказати, що це ми даємо можливість партнерам, а з другої сторони ми даємо можливість нашій аудиторії теж почути з перших вуст і побачити цікаві продукти і послуги, які допоможуть розвитку регенеративного землеробства саме у вашому господарстві.
Ага.
І наші партнери багато чого цікавого.
Давайте назвемо їх партнерів.
Це компанія BTU, це Horsch, це Avers Agro, це Smart Crop, це Суфле Агро України. Це ті компанії, які вже не перший раз з нами. Це ті компанії, які також хочуть зберегти навколишнє середовище, і тому ми з ними знайшли спільну мову. І вони з радістю підтримують, а ми з радістю співпрацюємо з ними.
Михайло Іванович, я вам вдячний. Ми так всі питання підняли, інформацію даємо.
І не можу не згадати інформаційних наших партнерів, а й один із них саме скажений агроном.
Да.
Дуже дякую за підтримку.
Скажений агроном. Да, і я вам дякую за відкритість. Тоді рухаємося вперед до нового заходу. Слава Україні!
Героям слава, до зустрічі на Київщині.